Деконструкція Рафа Сімонса та Мартіна Марджели і радикальний політичний апсайклінг на кшталт Мігеля Адровера. Чому апсайклінг став популярним? Які ще імена та бренди варто знати? І хто працює в цьому напрямку в Україні? Це другий випуск серіалу «Експлейнера» від DTF Magazine та Burn Energy. У ньому розповідаємо про феномен апсайклінгу. І робимо це разом з українським брендом Паліндженезі, який вирізняється не лише на українській модній сцені. Дизайнерів, що займаються апсайклінгом, можна умовно розділити на декілька груп. Тих, хто вбачає у цьому мистецький протест та створює так звані art pieces, і тих, хто поєднує в собі все це та працює з деконструкцією. В Україні одним із перших розвивали апсайклінг і робили це медійно дизайнерки Яся Хоменко та Яна Червінська ще на початку дві тисячі десятих. А нині з цим працює набагато більше брендів, від нішевих, як от Мод сорок чотири або Пілсок, до фешн-марок Ксенія Шнайдер, Беттер, Літковська та Наташа Зінко. Ще один український бренд Паліндженезі працює з переробленими кросівками. Він робить із них куртки, жилети, спідниці, штани та, власне, кросівки, а свою концепцію описує як арт, який можна носити. У дві тисячі двадцять другому році бренд здобув нагороду італійського конкурсу ай ті ес Contest, у журі якого був Демна Гвасалія. Це стало своєрідним поштовхом, а далі були покази на тижнях моди в Берліні та Києві, колаборація з Вібрам, а згодом визнання в Україні та увага ключових медіа. Історія Паліндженезі почалася із колекціонування кросівок з засновником Мітею Гонтаренком. У нього не було дизайнерського бекграунду, і він не вважав себе творчою людиною. За освітою Гонтаренко – фінансист. Проте одного разу побачив відео з кастомізацією кросівок і захопився. А у дві тисячі двадцять першому році створив власний бренд.
Я ніколи не думав, що буду чимось подібним займатися. Але як в плані хобі це почало розвиватись, я почав малювати, і десь, напевно, біля двох років я просто як хобі малював на кросівках. Так само зробив кастомізацію там деяким українським там локальним людям, публічним.
Наразі у бренду є дизайни кросівок, зроблені навіть із восьми пар. Апсайклінг у сучасному розумінні можна вважати реакцією на економічну ситуацію. Наприклад, ця техніка мала попит у період Великої депресії в С Ш А та під час Другої світової війни, саме тоді, коли тканини були в дефіциті.
Ще з післявоєнних часів, коли були проблеми там з деякими технічними можливостями там до виробництва, того ж взуття, аксесуарів і одягу. І люди робили якісь альтернативи не тому, що і прикладали свій, свій там креатив до того, щоб придумати якийсь новий матеріал. І вони не прикладали не тому, що це там було sustainability, і їм треба було так зробити, а це тому, що в них просто не було варіанту.
Серед родоначальників апсайклінгу навіть згадують батька високої моди Чарльза Фредеріка Ворта. Він використовував у сукнях те, що ми зараз називаємо вінтажними тканинами. А більш ніж за шістдесят років по тому, у шістдесятих та сімдесятих хіпі, а згодом і панки, зшивали нові речі із старих, створюючи персоналізований одяг, який також був контркультурним стейтментом. За словами Гонтаренка, багато взуттєвих брендів працювали з такими матеріалами, як от риб'яча шкіра чи солома.
Якщо ми кажемо про глобальне розуміння, що таке upcycle, sustainability і так далі, то це вже так, це вже тренд, який з'явився відносно нещодавно, але так само він дуже швидко трансформується.
Співзасновниця Паліндженезі і головна дизайнерка Ірина Амбросова вважає, що бренди бачать апсайклінг по-різному, і для деяких це лише переробити якусь річ.
Для мене особисто це не так. Апсайклінг – це в кожному кроці, в кожній дії, в кожній, в кожному етапі розробки, кожен шматочок взуття, навіть той, який здається, що ми не можемо використати. Ми їх збираємо, поки ми їх не використовуємо, поки ми знаємо, як їх правильно утилізувати, наприклад, або ми залишаємо їх для майбутніх проєктів.
Поміж дизайнерів, які вплинули на Мітю, Мартін Марджела і Раф Сімонс.
Була цікава історія у Марджели, коли вони наступали, здається, в краску, ходили по подіуму, подіум був застелений тканиною, а потім наступний сезон вони з цієї тканини зробили вже там деяку частину колекції.
Мітя також згадує деконструкцію у речах Баленсіага часів Демни Гвасалії, зокрема, їхній брудний одяг та кеди.
Відголоски той самої деконструкції, про яку я маю на увазі, і яка, напевно, мене надихає, як ми працюємо з нашим матеріалом.
Деконструкція – це ще один з прийомів, дотичний до апсайклінгу, проте відрізняється не радикальним перетворенням, а розшиванням окремих елементів і є методом зміни структури одягу. А ще деконструкція в моді стала відповіддю на жорсткі умовності та перфекціонізм у виробництві одягу. Такий підхід запропонував французький філософ Жак Дерріда, а після тисяча дев'ятсот шістдесятих його почали використовувати і в модній індустрії. В деконструйованому одязі дизайнери навмисне роблять видимим те, що зазвичай приховане. Відкриті шви, асиметрія, необроблені краї, деталі, які мають незавершений вигляд.
У моді деконструкція зазвичай асоціюється з Мартіном Марджелою, Рафом Сімонсом та Джуном Такахаші з Undercover. Але підхід цих трьох дизайнерів відрізняється. Мартін працював із вивернутими швами, підкладками назовні та необробленими краями. Раф застосовує гібридизацію, колажне нашарування та надмірні пропорції. А Джун Такахаші деконструює з театральністю, надихаючись субкультурами так само, як і Раф. Іспанський дизайнер Мігель Адровер використовував апсайклінг як символ протесту і критику споживацтва. Він вивернув тренч Барбері картатою підкладкою назовні, на світшот нашив наплічники бейсболки з логотипом Янкіс та перетворив старий матрац на пальто. І Барбері, і Янкіс подали на нього до суду. Втім, завершилося все мировою угодою. Сам Мігель пояснює це так. Мета, яку я намагався досягти, полягала в тому, що Нью-Йорк Янкіс представляють місто в Нью-Йорк, а я був нью-йоркським дизайнером. Я намагався прийняти всі ці логотипи, як от I love New York та McDonald's. Це не робилося для того, щоб бути чимось модним, як це роблять тепер. Я думав, що це відображає силу стилю в такому місті, як Нью-Йорк. Мігель критикує фешн-корпорації. Він називає Met Gala великим цирком і знімається в кампанії Вів'єн Вествуд. Водночас відмовляється від пропозицій працювати з Донна Каран, Москіно, Ланвін та Томі Хілфігер. Мігель каже, що він не хоче бути креативним слугою великого корпоративного бренду. Нині ж Андровер знімає автопортрети і робить інсталяції в іспанському підземеллі. До сучасних дизайнерів, які також сповідують філософію апсайклінгу як антиконсюмеризму, можна віднести Ніколь Маклафлін. Вона створює апсайкл речі, що водночас відсилають і до японського чиндогу, і до треш-арту. Об'єкти Ніколь, як от шорти із боксів із ланчем, і комплект із сліперів із картоплею фрі та шкарпеток із соусом в кишені – типові приклади чиндогу. До того ж, Ніколь майже в кожному інтерв'ю говорить про те, що її речі суперечать цінностям суспільства споживання. Маклафлін постійно запитують, де можна купити об'єкти, але вона відмовляється їх продавати. Вона це пояснює так. Ми всі живемо зі споживчим мисленням у стилі «мені це подобається, я повинен це отримати». Але я хочу, щоб люди цінували мої задуми просто за ідею. Ніколь також співпрацювала з іншими брендами. Зокрема, разом з Vans вони створили сліпони з функціональними елементами. З Хока – трейлові кросівки зі знімними гетрами, а з Puma – печворк-кеди.
Створення однієї куртки Паліндженезі з кросівок займає мінімум шістдесят годин і складається з багатьох етапів.
Якщо ми говоримо про одяг, це, грубо кажучи, можна попрати спеціальним засобом один раз. Якщо ми говоримо про кросівки, то це має бути в декілька етапів, тому що кросівки все-таки мають більш забруднення і більш все-таки вони вживані і мають більше дефектів, скажімо так.
Ми попросили Ірину показати нам три знакові речі, які демонструють можливості апсайклінгу. Вона одразу ж обрала білу куртку, повністю зроблену із кросівок.
Процес її створення був досить цікавий і досить складний, тому що коли Мітя запропонував, я думала, що це буде найпростіше і найшвидше, ми зробимо фул куртку з кросівок і все.
Головна проблема полягала в тому, щоб зробити фіт цієї куртки наближеним до звичайного одягу, рухливим і гнучким. Адже жодна комбінація матеріалів, яку зазвичай використовує Паліндженезі, зі шкіряних чи екошкіряних деталей кросівок, не давала такого ефекту.
Коли ми почали робити наші куртки, я думаю, що за рахунок швів, за рахунок того, що цей матеріал вже був використаний, за рахунок того, що він вже або там склав конкретну форму, або він вже прийняв конкретний фасон, його набагато складніше піддати навіть після перфорації.
Зокрема, були необхідні додаткові стібки, що дублюють контур перфорації, щоб забезпечити комфорт і не допустити зношування чи задирання під час руху.
Людина бачить просто куртку, а за нею стоїть дуже велика історія, дуже багато методів спроб. Якщо говорити про конкретну куртку, то нашу білу фу, то вона зайняла вісімдесят п'ять годин пошиття. Це досить багато і досить складно. Але це того варто.
Серед двадцяти образів другої колекції, представленої Паліндженезі на тижні моди в Берліні, було три куртки з язичків кросівок. На кожну куртку пішло понад вісімдесят годин від переробки кросівок до пошиття готового виробу.
При тому, що не було ніяких складнощів з лазером, з строчками, з чим це просто зібрати куртку з язичків.
Форми язичків різні, тому складно їх зібрати, підібравши за розміром або структурою тканини. До чорної куртки з язичків додали елементи кросівок, щоб підкреслити акцент на деталі. Але є й інша куртка, повністю зроблена з язичків, її пофарбували.
Якщо вони відрізняються по формі, щоб хоча б зробити їх однакові по кольору і щоб це було більш сприятливо для ока.
Ще одна знакова куртка виконана зі схожих за текстурою екошкіряних язичків кросівок. Їх шивали один до одного, не змінюючи оригінальної форми, а потім фарбували.
Це такий новий етап був для нас в тому сезоні, тому що ми розуміли, що багато людей не звикли носити щось дуже різне по структурі, по кольорам, по формам, і ми вирішили, що буде Класно подати це, як, наприклад, в улюблений колір, або в базовий, в чорний, в тілесний, в білий, в сірий, щоб подати це як базова річ.
Ця куртка зношується до оригінального вигляду.
Ця куртка така досить універсальна, тому що спочатку ти маєш просто однотонний колір, а потім з часом він стає і відкриває форму кросівок, колір і їх справжній первочерговий вид.
Останніми роками українські світові бренди частіше використовують залишки виробництва парашутів, парапланів, автомобільні подушки безпеки, старі вітрила тощо. У дві тисячі вісімнадцятому році корейський бренд «Канчук» перетворив автомобільні подушки безпеки на куртки. Наступного року Герон Престон разом із Mercedes-Benz на об'ємні плащі. А у дві тисячі двадцять другому році Раухай Каваніш на куртки та сумки. Мітя згадує роботи Крістофера Рейборна як приклад вдалого апсайклінгу елементів мілітарі одягу чи спорядження. Зокрема, він переробив форму китайських пілотів у куртку та багато працював із парашутами, а дизайн однієї з його парок навіть скопіювали для фільму «Голодні ігри».
Крістофер з Великобританії, який робить зі старого мілітарі одягу різні там арт-об'єкти, різний одяг з парашутів. І особисто для мене, я перше в нього побачив, що він робив щось там з парашутів і всього іншого. Тому що зараз можна подивитися наліво-направо і дуже багато побачити людей, хто робить саме цих матеріалів і все те інше. Я не кажу, що він був перший. Особисто для мене він був, ну, як таким прикладом.
Українські бренди також працюють із парашутами, додаючи перероблені мілітарі елементи. Наприклад, Пілсок робить сумки і рюкзаки з подушок безпеки, а от Мод сорок чотири у колаборації з Церковний куртку та сумку. Кожна річ з подібного матеріалу виходить унікальною, проте не масовою. На думку Іри, парашути й подушки безпеки – досить обмежений матеріал, недоступний у великій кількості, тому це ускладнює процес для апсайкл брендів. Апсайклінг вийшов у мейнстрим. Це підтверджує і Vogue Business, і такі люксові бренди, як Miu Miu, що теж почали експериментувати із апсайклінгом. Але активісти Fashion Revolution, що фокусуються на змінах у фешн-індустрії, з цим не погоджуються і зазначають, що в епоху швидкої моди навіть ремонт одягу досі сприймається людьми як свого роду протест чи досягнення та досі не стало розповсюдженим явищем. Що вже казати про апсайклінг, до якого вони закликають дизайнерів? Водночас компанія Precedence Research, що спеціалізується на ринковій аналітиці та консалтингу, вважає, що ринок одягу з перероблених матеріалів нині переживає піднесення. За їхніми прогнозами, до дві тисячі тридцять четвертого року він зросте більш ніж удвічі – до двадцяти мільярдів доларів. Тому особливо цікаво, що в майбутньому запропонують бренди та дизайнери.
У наступному випуску експлейнера DTF Magazine, який виходить за підтримки Burn Energy, ми розкажемо про Aimé Leon Dore. Тож не забудьте підписатися на наш канал і залишайте коментарі.